Стріляв по птахах, влучив сусідку. На Київщині чоловік намагався застрелити сороку, яка полювала на курчат, та постріл із мисливської рушниці став смертельним не лише для птаха, а й для бабусі, яка поралася на сусідньому городі. Вбивство з необачності може вилитися для стрільця в п'ять років неволі. Ігор Бондаренко далі.
Таїсія Федорівна вперше за останні дні наважується вийти на город. Бабуся показує перекинуте відро, розсипану картоплю і квіти у саморобній вазі. На цьому місці застрелили її подругу та сусідку.
А він стріляв, он звідти, воно. Ото де ото біліє це сарай, ото то його город.
Вийти на город і загинути від пострілу з мисливської рушниці у Білій Церкві безглуздішої смерті не пригадують. Сусід лише намагався врятувати свійську птицю від хижаків.
Він розвів скотину цю курі, курчата, каченята. А видно, сороки крали, бо сороки в мене воно, закриваю каченят. Хватила за голову нема. То він, видимо, сороку хотів убити.
Ймовірно, густа кукурудза завадила стрільцеві передбачити наслідки пострілу. На лінії вогню, крім сороки, була й сусідка.
У мене душа болить за матір. Я вам передати можу, вона така трудяга була. Вона просто була трудяга.
Родичі загиблої сусіда стрільця не засуджують. Кажуть, він чемна і порядна людина, завжди допомагав і ніколи не сварився.
Він її спасав, він її всякими путями давав дихати, і в крові був весь, і плакав, і просив: "Надя, не вмирай".
Це нещасний випадок, говорять родичі стрілка, проте ступінь винуватості має встановити слідство. Зараз чоловік у камері тимчасового тримання.
Е, Даний злочин скоєно з необережності. У даному випадку мала місце злочинна недбалість, тобто е, особа, тобто обвинувачений, він е, міг і повинен був усвідомлювати і передбачити злочинні наслідки свого діяння, однак він легковажно розрахував їхнє відвернення.
За необачний постріл чоловік може провести за ґратами до п'яти років. Синові і невістці загиблої шкода обох, тому на суворому покаранні вони не наполягатимуть. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.